Так, шановні аграрії, друзі, колеги, наступна діляночка. Це тут цей один гектар. Ну, тут посередині дорога переділяє їх. Получається два куски по п'ятдесят сотих. Але загалом у нас тут гектар. Наступна діляночка, і тут пшениця сипала по дев'ять тонн. Пшениця Асорі по дев'ять тонн. Я тут її показую, як ми кропили. Ось дивіться, перший прохід, це вже другий прохід. Тут я вже її заглубив трохи. Зараз навіть поміряємо глибину. Ось дивіться, так от взяти. Оце біля тридцяти шести. Зараз ми заміряємо. Якщо біля тридцяти шести, якщо взяти по ключові, то ну, десять сантиметрів. Ось так, десять сантиметрів. Тому що тут маса подушка більша, дев'ять тонн як не як пшениці. Тому якось так. Вимушений трошки приглибити. Так що такі справи. Працюємо далі. Це я тут посередині зайняв, щоб попробувати, щоб з країв не портити. А зараз вже буду по краях ходити. Так, йдемо. Трошки я її заглибив, і тепер, виходить, трошки носить то вправо, то вліво. Ну, це чим більша глибина, тим більше воно так відчувається. Але не критично, в принципі. Пустив, то начебто йде рівно, але тако буває трошки. Але зате непогано заробляє. Побачимо, може зараз ще трошки заглиблю. Не крутіть, дев'ять тонн з гектара пшениці, то це дев'ять тонн соломи. Але, попри це, дивіться, досить непогано виходить її заробляти. Бачите, на городах воно цікавіше. Там щось те вперся, там туди. Тут собі зайняв по кругу, потім поперечку. Це ще, знаєте, що такий більш-менш більший кусочок і рівненький. А як підуть десь на ті горби, то там взагалі цікаво буде, щоб рівчак не злетіти з цією дискою. Все побачимо, все, по... все треба попробувати. Трошки, як я кажу, його закидає буває, бо відповідно глибше йде. Але нічого. Працюємо.
Дивіться, досить непогано виходить. Бачите, трохи вирішив спробувати діагональ. Ну також так само, в принципі, виходить, що по діагоналі, що так. Бачите, тут навіть чорніше трохи. І зараз ще того городика, і далі за ним он туди знизу горбок. І бачите, тут добре поперечку дискувати. То що туди, ту діляночку треба половинку. І сюди можна виходити. І цього городика треба зробити. І за тим ще з горба. І ще там, ще ого-го, ще є, є. Бачите, у нас добре, що хоч трохи є де куди виходити. Зараз туди можна вийти, розвернутися, там туди, то, на той город. Трошечки в нас воно все при купці трохи виходить. Так, бачите, тут я зараз б'ю тако на слід від комбайна. Отак туди б'ю. Розділяю пополам. Значить, тут от ходи поперечку лишив, щоб один раз пройти туди на того города вийти. О, з цього. А ту поперечку ми зараз пройдемо і там проходимо теж. А тоді це розходимо, тоді йдемо туди. І звідти вже може туди аж з горба. Побачимо. Тому якось так. Бачите, дискова лізе глибоченько. Каточок теж працює трохи. Тому якось так. Такі справи. Все, тут поперечку віддискував, на дорогу не виліз, це вже добре. Це, бачите, виїзд з села, там траса Кременець, Біла Церква або Гриців Любар, якщо тако взяти. Там е, пару кілометрів звідси поворот на Полонне, це так, щоб ви орієнтувалися. А це, можна сказати, північна сторона наших села, нашого села Кустівці. Прямо виїзд ось і ось наші діляночки.
Я від тебе хочу сина й донечку, сонечко, ти моя, ти мій, тільки ти, сонечко, я тобі зведу любовне гніздечко, сонечко, ти моя, ти мій, тільки ти. Сонечко, сонечко,
Чудово виходить, чудово виходить.
сонечко, сонечко, я від тебе хочу сина й донечку, сонечко, ти моя, ти мій, тільки ти, сонечко.
Все, я навіть передачі не виключаю собі.
Бавиш. І пішов. Ось дивіться, і стовп є, все як я люблю. Між тими стовпами ходити. Оце да. Зараз там треба буде і поперек біля стовпа з двох боків. І так сходити. Що зараз буде ходити? Ось так, бачите, розходив. Біля стовпа. Зараз поперечко тут, поперечка там і все. Їдемо далі. Відбиваю вже поперечку тут, там відбив. Бачите, який гарний фон. Ну, бачите, тут прийшлось заглубити трошки, і воно, бачите, не дарма. Фон також вийшов дуже гарний. Тому якось так, такі справи. Все, тут площу закінчив. Зараз йду на той городик. Зараз того городика будемо ходити. Так що такі справи. Тато приїхав мене підмінити. Вже він далі буде ходити, а я вже їду додому. Ціну як гарно вийшло.